Як сказала б моя знайома Маріна, це що, вже б'юті-блог? Та ні, друзі, це все ще географічний канал, і я географиня мрій, яка розповідає про географію в нашому житті. Ну, бо ви можете думати, що я йду на побачення, чи їду у відпустку, чи на концерт. Але повірте, всюди є присмак географії. І сьогодні я покажу, як її можна почути.
Всім привіт! Я поспішаю. Сьогодні я йду на концерт українського оркестру в Амстердамі. І ви знаєте, по-перше, я хотіла вам показати, дуже трясеться камера. По-перше, я хотіла вам показати, як би так, будинок культури по-нашому. Концертгебау називається. Місце, де проводяться всі концерти. Ну, найбільше класичної музики. І ви знаєте, я сьогодні згадала, що навіть музика може описати географію. А знаєте як? Дуже просто. Уявіть собі, замість карти оркестр, а замість річки музика. Думаю, всі знають нашу могутню річку Дніпро, яка ділить буквально Україну навпіл на правобережжя і лівобережжя. І ви знаєте, це одна з найбільших рік в Європі, 2200 з чимось кілометрів. Це ГЕС, це джерело, це ресурс. І в музиці, уявіть собі, ми можемо також передати всю велич і все значення цієї річки для України. Є така симфонічна поема Станковича, яка описує всю велич Дніпра. Це початок, це витік, це могутність середньої течії, це гирло в Чорному морі. То бачите, я не можу втекти від географії, навіть коли йду на концерт. До речі, не тільки українці це роблять. Один композитор Сметана написав поему «Влтава».
яка передає всю географію річки. Уявляєте? Це два струмочки в горах, дві флейти, кларнети, потім які переростають в могутню ріку, де підключається вже оркестр. Далі в нас йде гирло або ж могутність ріки. Ось така історія, друзі. Да, музикою можна передати географію. Дуже просто. І, до речі, якщо ми вже говоримо за музику, яка передає всю географію, то є ще один композитор Сібеліус, який написав крутий витвір, який називається «Фінляндія». А ну, згадуємо, де Фінляндія. Відкриваємо карту, дивимося, який у нас клімат, гідрологію, і включаємо витвір Сібеліуса. Виявляється, що витвір передає клімат, велич, холодні північні ночі, передає гідрологію, озера Фінляндії, рельєф. Тобто, ви знаєте, то є правда. Я поспішаю, щоб не запізнитися на свій трамвай з цими балачками. Так. Ну, бачите, зразу дістаю карту. Дістаю телефон і вже hello, всі діла. Знаєте, що цей твір, він передає, він став, до речі, неофіційним гімном Фінляндії, так і називається Фінляндія, не знаю, чи сказав. І він передає всю сутність Фінляндії. Клімат, природу, ландшафти. До речі, ловіть лайфхак. Якщо вам потрібно щось вивчити про країну, вмикайте на бекграунді музику цієї країни. Наприклад, я колись цікавилася Японією. І найкраще запам'ятовувалися факти про Японію. Це коли на бекграунді грала японська музика. А, наприклад, знаєте, як приємно досліджувати Італію під італійську музику? Ну, приємніше, звичайно, досліджувати Італію ногами і очима, <laughs> але якщо ви відкриваєте книгу, карту, атлас, будь-що, вмикайте на задньому фоні музику цієї країни. Ось сюди я приїхала, як зрозуміло. Баум.
Так, саме тут буде український оркестр. Тут є декілька дверей. Так, це моя улюблена зона, де видають напої. Музика не тільки передає клімат, гори, річки, а й вона є складовою частиною культурної географії. Ви ж якщо почуєте трембіту, найперше, що ви подумаєте, це про гірські ландшафти Карпат. І якщо зазвучить гітара, мотиви середземноморського клімату, Середземномор'я.
Виходить, музика – це теж карта світу. Тільки якщо карта каже де, то музика пояснює, які вони. Тож географія – це не лише підручники, карти чи діаграми. Це ще й музика, яка дозволяє почути країну. Ну що, готові почути географію наживо?